Так, ну скільки можна це додавати на мої відео? Досить, будь ласка. Друзі, всіх вітаю на новому реплеї по грі World of Tanks. Сьогодні дивимося реплей, як я розумію, що це український гравець, тому що напис на WOT replays був зроблений українською, тому дивимося саме нашого бійця. Так, він додав собі до взводу зараз ФВ-215Б, напевно, вони знайомі, але будемо думати, що так. Якщо ні, то познайомилися і провели гарно разом час. Ну що ж, у нас новий бій на 60 ТП Левандовського. Як я вже й казав, що багато реплеїв реально на цьому танку чомусь є. Невже він був в акції в бій, і я це пропустив, як сумно мені через це. А ще чомусь, знову ж таки, так як це, я не знаю, чим це пов'язано, але другий раз в українського гравця у мене немає звуку, коли я запускаю. Це дивна ситуація, я такого раніше не зустрічав, але от зараз це є. Так, на нас тут виглядує Мінотавро. Небезпечний супротивник. З барабаном. Правда, КД в того барабану як циклічна гармата, але будемо називати це барабаном. ВЗ-55. Ну, якусь позицію він вибрав для себе не дуже, я б сказав би, що буде обіцяти йому перемогу. Тут взагалі дуже дивна позиція. Я не знаю, що тут можна настріляти, там і не потанкуєш, і взагалі нічого не зробиш. І арта тебе там повинна розбирати. Ну що ж, Мінотавро проти 60 ТП. Яка щілина? А ось і Вазік, бідолаха, куди ти втікаєш? Він просто втікає, і наш герой йому отак от в дупу закинув 628 одиниць шкоди. До речі, альфа слабка пройшла. Надзвичайно слабка, адже на минулому реплеї по 60 ТП Левандовському там проходило бронебійним снарядом під 820. Мені здається, стільки було шкоди. Ворожа арта просто нікого не жаліє. Отримали одну від гриля. Я думаю, що тут уже отак от отримуєш від гриля, отримуєш від арти, в тебе 1700 хітпойнтів залишається. І всього-навсього одне попадання на 600. Тут уже починає, напевно, здаватися, що все закінчено. Але коли ти танкуєш такий постріл від ФВ 4005, це, напевно, хороший знак. І потрібно піднімати носа вище і йти вперед. Просто на роги цього мінотавра. І їх йому обламувати.
До речі, от щойно знову помітив, як пролетів снаряд. Ну тут хоча б явно було видно, що він вище пролетів. Але мені вже починає здаватися, що 60 ТП Левандовського — це якийсь трішки зачаклований танк. От він вміє, можливо, якісь реп-системи на ньому стоять, які можуть магнітними полями відштовхувати ці от снаряди артилерії, тому що дуже схоже на те. То проходить наскрізь, то проходить трішки вище. Таке у нас тут типічне стоялово на цій мапі. Він просто вкатує на Мінотавра і дає йому в НЛД. Просто викатив, дав і від'їхав. Як він тут не пропустив від Мінотавра, це вже інше питання. Можливо, пощастило, а можливо, він просто знає настільки ідеально цей танк, що не підставив жодної своєї шишки. Гриль в ангар. Першого свого забрав. До речі, по ФВ-45 він кинув 936 альфи. 936. Ну він там встиг перемикнутися на фугас, саме тому так і вийшло, але уявляєте собі, встигнути перемкнутися на фугас. Я інколи просто навіть забуваю це зробити, коли бачу картонного танка. Так, він зламав щойно Мінотавру оглядовий прилад. Мінотавр сліпий, нічого не бачить, стоїть, зараз страждає.
Now that's how you bloody do it.
Но після минулого танкування Мінотавром я все-таки розумію, що в Мінотавра трішечки броні то є. Трішечки щось там є. 3633 вже настріляв наш герой і отримав. Поки підіймався, наш бронелист вирівнявся і він отримав собі пробиття. Давайте подивимось куди. Мені здається, що в НЛД. Так, ось так от він підіймався і просто в НЛД його пробив. Клятий Мінотавр. Будемо топити 430-го, чи сьогодні ні? Мені аж цікаво, як буде поводити себе наш герой. Ну так от, вицілював лючок, а влучив куди? Влучив в землю, як завжди в грі World of Tanks. Обожнюю, обожнюю за це цю гру і не граю тому в неї вже певний час. Досі відпочиваю. Тому що ці всі невлучання, це все досі не дає мені... Боже, воно просто пролетіло наскрізь! І ось це теж не дає мені спокою. Він щойно точно влучив в лючок. Там снаряд пролетів наскрізь танка. І як після цього може не згоріти, граючи в цю гру? Я не знаю, як не згоріло в нашого героя. В мене вже б, напевно, давно згоріло, але він поки тримається.
Так, ну що, у нас тут підтягнулася наша яга. Є сота. Ха-ха! Підтягнулася і вже затягує назад ремені і їде в ангар. У нього вже немає хітпойнтів. Я думаю, що арта його зараз добере. А тут, в принципі, без шансів. <laughs> Поїхав в ангар. Шкода було, шкода. Ніби непоганий гравець. Залишається. А ще наш союзник такий самий побитий. На один постріл арті. Я думаю, що вже скоро цей постріл відбудеться. Де звуки гри? Чому їх немає? Так, француз нам посилає 70... Ой-ой-ой-ой-ой, нарешті на третю спробу вдалося. З третьої спроби вдалося влучити прямісінько в лючок ВЗ-55, і він його забрав. Топ! Три танки вже на нашому рахунку.
Need to get me a sleigh and some reindeer. Tracks are back. Drive on.
Француз все-таки своїм третім снарядом теж влучив. Другий був мимо. Тут на центрі ховається леопард. Там на балконі стоїть ще ФВ-4005. Ми не знаємо, де знаходиться їхній ЄБР. І все просто жахливо, якщо чесно, поки що виглядає. 5500 настріляв. Леопард зближається, не знаю, що він задумав, він навіть не ховається. Він просто зближається. Не знаю, він що хоче там, в лючок вицілити чи що при підйомі. Ну вже схоже на те, що це буде довгий бій. Або ж ні, якщо зараз нас арта тут затицяє по КД. Так, це хто у нас стріляв щойно? 268 варіант 4. До речі, ще хітпойнтів багато у нього є. А міг би щось піти да поробити, а не стояти тут. Прийняти там щось від гриля, можливо. Що робить леопард? І як він танкує? Як можливо взагалі леопардом танканути таку махіну здоровенну? Але ми пам'ятаємо, що там пробиття дуже маленьке, ну але все одно, ну леопарда не пробити серйозно. 268 мм, так? А досить мою мишку забирати. 250 мм у нас. Ай, пробиття, але ж картон такий не пробити, це дуже дивно.
That's how you bloody do it.
Танкуємо гриля. Це круто.
Ну, багатообіцяючи поки. І сьомий підіймається.
Nice.
Ну, він вибрав все-таки забрати побільше хітпойнтів собі, а не стріляти в Іса. Я думаю, що він би в нього теж міг би встигнути забрати, але гриль набагато небезпечніший супротивник, тому можна хітпойнтів забрати і підбити клятого гриля. Ну що, 268 варіант 4 нашої команди вирішив, що вже все пропало, поїхав на базу. Просто поїхав на базу, киданув тут нас всіх. Він киданув нашу ФВ-215Б і киданув нашого 60 ТП Левандовського. А це чому? Тому що він був зовсім не впевнений в них.
Solid blow.
А дарма. Я, для прикладу, максимально зараз вірю в нашого героя. Я не вірив в ЄБР 105-го бідолаха, як він щойно приїхав. Але я вірю в нашого героя. Адже випадкові бої не потрапляють в наш топ-реплей тижня. До речі, можна буде ще робити на майбутнє якісь голосування. Будемо вибирати реплей місяця, щось таке. Мені подобається. Не знаю, як вам, мені подобається. Як вам взагалі подобається реплеї дивитися чи ні? Так, ну що, чи вийде в нього відправити когось ще в цей прекрасний чорнозем, який тут знаходиться? До речі, якщо ви не знали, то на території України зосереджено 1/4 всіх запасів чорнозему нашої планети Земля. Цікавий факт, цікавий факт. Цікава рубрика, цікавий факт. Наша постійна рубрика на кожному реплеї.
You proper belted in.
О ні, він падає в воду. Як на 60 ТП виїхати з води, я навіть не уявляю. Якщо він це зробить, він буде топ-герой. Він це зробив. Він це зробив, він більше не тоне. І він ще й зараз вицілить 430-го, серйозно?
Now that's how you bloody do it.
Топ. Він це зробив, 9 тисяч уже настріляв. Т-95, допоможи нам. Є, забрав п'ятого.
Thought they could cross me?
Забрав п'ятого, 162 хітпойнти, але велика небезпека в тому, що наш зараз може забрати арта. Це дуже неприємно. Він це розуміє. І він ховається. Ну все, він це зрозумів, поїхав на базу. Зараз уже тут, в принципі, немає чого робити, адже один засвіт від Іса 7 і арта нас відправляє в ангар. А ворожа команда вже помалесеньку по іншому флангу підкрадається до нашої бази.
Ворожий ЄБР щойно спробував через центр заїхати на нашу базу, щось там потицялись вони з Т-95, ЄБР втік. А наш залишився шотним. Ну і хто тут програв в цій ситуації? Я думаю, що наш Т-95. Знаєте, і багатьом подобається саундтрек студзянок, але я на одне місце з саундтреком зі студзянок ставлю саундтрек з лінії Маннергейму, коли оце твоя команда програє. В тебе тоді починається дуже активний ось такий от підбадьорюючий саундтрек, і я його однозначно ставлю на один рівень. Він мені подобається однаково, що студзянки, що цей. Прямо в лючок. Ех, на жаль, на жаль, на жаль, Фош 155 нас забирає, і наша команда програє. Ми програємо майже 6,5 тисяч хітпойнтів наша команда, але наш герой настріляв 10 150 одиниць шкоди. Так, ну що ж, давайте дивитися результати бою. На жаль, ніяких тут епічних медалей наш сьогоднішній герой Піпс чи Пупс. Напиши в коментарях, якщо ти випадково будеш, можливо, дивитися цей реплей, як вірно читати. Отримав майстра, це супер, подобається нам, і настріляв цілих 10 150 одиниць шкоди. Це класний результат. Мені до такого ще рости і рости, не знаю, чи доросту, адже мало граю в танки. Так, ну що ж тут? У нас фінальний результат, мінус 22 тисячі срібла. Були включені резерви і багато голди настріляв. Використав ще різні ремкомплекти, і того пішли ми в мінус. Але це було того варто, адже такі бої трапляються не кожного дня. Ну, якщо ти, звичайно, не супер імба-статист. Що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі, адже я люблю їх почитати.